Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! 61-й сон Пресвятої Богородиці вважається дуже сильним оберегом від усіх бід, нещасть, хвороб. Він створює могутній захист як для людини, так і для будинку. Головний сенс снів Богородиці – це їхня животворча сила. Люди читають молитву або слухають і позбавляються хвороб, нещасть, здобувають могутній захист. Бережи вас Боже. Амінь. Ночувала Пресвята Богородиця в стольному граді Віфлеємі в березні місяці. І прийшов до неї син її, істинний Господь наш, Ісус Христос. Розбудив її і промовив до неї: Мати моя кохана, Діво Маріє, Пресвята Богородиця, спиш чи не спиш, чи що страшне у вісні своєму бачила? Каже до нього Пресвята Богородиця: Дитина моя кохане, найсолодший, найпрекрасніший Син Божий, спала в стольному граді Віфлеємі і дуже багато намаялась, і бачила про тебе, Господа мого. Сон дуже страшний і жахливий, і погрозливий. Від того тремтить у мені душа моя, і серце моє болить. Не можу я тобі сну мого повідати, і тебе, мого сина коханого, в тому пріснити. І промовив до неї наш Господь Ісус Христос: О мати моя кохана і преблагословенна Діва Марія, Пресвята Богородиця, прошу тебе, повідай мені воістину сон свій, якщо про мене бачила. І говорить до нього Пресвята Богородиця зі сльозами: Улюблене, пресолодше чадо моє, Ісусе Христе, Сину Божий, бачила я у вісні Петра Апостола, у рукописі нерозбірливі два слова, а тебе, моє улюблене чадо, у граді Єрусалимі, проданим Юдою за 30 срібняків.
і безвинно засудженим на смерть, і живим на хресті у трьох деревах – кипарисі, кедрі та кедрі на святе, нерозбірливе одне слово. І вели тебе, Господа мого, до верху гори Голгофи, і там, піднявши хрест у землю, і розіп'яли тебе, сина мого коханого. На тому хресті руки та ноги твої, і покладені на пресвяту губу, наповнену жовчю надітою. І того нерозбірливі три слова. Приведена до Понтійського Пілата і Гемону на розп'яття, і тростиною по голові бієн, і битий ударом, і незліченно обличчя твоє запльоване, і нагого до стовпа прив'язаного, і немилостиво по обличчю, по плечах б'ють, Юдою поругання, і на святу голову покладено ніби вуст, і того устю тягнутий через потік, і сплетений вінець, і керні, і покладено на святу голову, і написали титло єврейською, грецькою, римською: Ісус Христос, ганебний цар юдейський. При тобі ж розіп'яли двох розбійників. Один розбійник тобі каже: Ісусе, зійдемо з хреста, і зухвало лаявся. А розсудливий розбійник забороняє йому і каже: Ми у справах нашу гідну смерть приймаємо. А цей неоцінений наш Ісус Христос безвинно страждає за наші гріхи, бажаючи порятунку нашого. І розсудливий розбійник каже: Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Ти до нас, мовив Христос, сьогодні зі мною будеш у раю. Віра твоя врятує тебе. І єдиний воїн жидівський чув твоє слово, списом у пресвяті ребра твої, і з ребер твоїх проникла кров і вода на зцілення всім православним і намученим душам, тілам людським. Увійшов самовільно на хрест і занапастив багато бісів.
І земля від жахливого твого терпіння потріскається, і каміння надвоє колються, сонце померкло, і місяць у кров утворився, зірки з неба падають, завіси в церкві надвоє роздираються, зверху донизу, і тьма усюди, від 6-ї години до 8-ї години. Прийшли від Аримафея благородний Йосип, зняли твоє бездиханне тіло з хреста. Зняли і, обвивши чистою плащаницею, поклали тебе, Господа мого, як мертвого в труну. І понесли чистого до Белграду. Тоді син мій коханий тихим голосом промовив: Йосипе, Йосипе, що мене несеш, а нічого не співаєш? А Йосип каже до тебе зі сльозами: Владико мій і Господи, що нам співати? Та співайте, сказав ти йому, подібну пісню. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Марія Магдалина, рано прийшовши до гробу Твого, з плачем і риданням, сльозами промити, помазала Твоє святе і живоносне тіло. І будь ти, сину мій коханий, третього дня воскрес із мертвих, до пекла зійшов, державу зруйнував, стер двері залізні, ворота мідні стер, двері залізні зламав, Адама та Єву, що переступили заповідь твою, і вся суща з ними з пекла вивів, і мертвих із трун воскресив. А потім зі славою піднявся на небо і сів на своїм престолі праворуч від Бога і Отця свого. І сказав до неї наш Ісус Христос: О мати моя кохана і благословенна, Діва Марія, Пресвята Богородиця, воістину цей сон твій, Богородиці, про мене не омана, а правдивий, до хреста прибитий, як людина, і в труну покладений, як мертвий. У славі воскресну, врятую рід людський від краси диявола, і скину, адову державу зруйную, ворота мідні зітру, двері мідні зламаю.
Адама та Єву, що переступили заповідь мою, усіх, хто з ними вірував, вірували в мене, постраждали за мене, з пекла зведу і мертвих з гроба воскрешу. І демонські полки в геєну вогнену прогоню, а потім зі славою вознесуся на небо і сяду на престолі мого батька. І каже до нього Пресвята Богородиця: о улюблене, найсолодше моє чадо, Ісусе Христе, Сину Божий, повір матері твоєї, що буде людині тій, що сон твій, Богородиці, у чистоті серця напише в книгу собі і триматиме в домі своєму, у храмі чи в дорозі з собою носити, біля живота свого в чистоті. І промовив до неї Господь наш Ісус Христос: О мати моя кохана і преблагочестива Діва Марія, Пресвята Богородиця! А коли людина сон твій Богородиці від щирого серця напише собі в книгу і буде тримати в домі своєму, у храмі або в дорозі з собою носити біля живота свого в чистоті, ніколи ж додому того чоловіка ні вогонь, ні злодій не доторкнеться, а у животі його не може вселитися жодне бісівське мріяння. Я визволю його від марної смерті та вічної муки і удостою його царства мого небесного з усіма святими моїми. А коли той чоловік піде в дорогу свою довгу і ближню, і сон твій Богородиці з собою візьме, і на собі носитиме, того не потурбує ні злі люди, ні розбійники, ні чаклуни, ні диявольські підступи, ні нечестиві духи, ні бісівські мріяння, ні звірі люті, ні гади отруйні, ні дерев'яна ломота, ні бурі, ні грім, ні блискавки, ні вогняна зброя, ні пожежні випадки, ніякі тяжкі хвороби, ні чорні недуги, ні на душі скорботи, ні дитяча хвороба трясовиця, ні лайка міжусобна, від смертоносної виразки, від марної смерті врятований буде.
А якщо тому чоловікові станеться йти вперед царя, чи перед вельможею, чи перед святителем, чи перед судом, чи перед суддями своїми, чи на бенкет йти, чи в новий свій дім, чи плавання творити по водах, і буде цей сон Богородиці. Або кому прочитати дасте, і з собою візьме, на собі носитиме, то ця людина від царя буде помилована, від святителя омолена, суддею незасуджений, паном своїм у всьому прощений і любимий. У торгах візьме щастя, у світі від усіх людей підпорядкує і першість. У домі отримає велике благополуччя, і буде хоробрий і мужній, і на морях, і на річках тихе благополучне буде йому плавання. Його в усьому захищу та помилую, і наділю щастям та благополуччям, здоров'ям та порятунком у всі дні його життя. Вранці рано і увечері пізно. На кожному місці, на всяку годину не відступить від нього благодать моя, і благословлю дім його хлібородством і майном, і життя йому помножу. А коли станеться тому чоловікові померти в домі своєму, чи в дорозі, без отця духовного, і буде він при смерті своїй, згадає про себе сон твій, Богородиці, і помре за грішних людей. Вільне страждання і довготерпіння, або почитати когось примусить під час смерті його, нечисті сили не можуть торкнутися душі його та розлучити душу від тіла його. Мої святі янголи віднесуть її в царство моє небесне, на лоно Авраама, у вічну веселість і радість зі святими моїми архангелами. Грішні будуть позбавлені смерті вічної та вічного борошна. Завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.